Так, ну все, камеру протер, покажу вам фініш двох тижнів плавної роботи. Значить, бачите, там он, як цікавий, який планетарний редуктор. Три сателіта стоїть так, ближче туди. А три сателіта працюють ближче туди в іншій парі. Тобто три пари сателітів, які отак через один працюють. Прикольно. Такий я гарнюній корпус, нарешті я все зібрав. Шліфовані, гартовані, цементовані пальці. Отут нові бронзові втулки з О Ц С, три п'ятірки, два десятка підшипників всередині. Бачите? Отут дві десятки люфта осьового, я не знаю, видно його чи ні. Видно. А може, навіть трошки більше. Це тепловий зазор. Сказали, обов'язково має бути. Класно вийшла залізяка, я сам кайфую. А тепер найголовніше. Оця от штука. Це на ній зверху воділо або епіцикл. Правильно казати епіцикл, я іноді кажу обойма, воно тут якось центрується, ставиться і буде редуктор гарсать. Отака робота. Ну клас же. Клас.